Тільки закінчилася у нас сесія вайвейшн, і в мене дуже багато вражень, дуже багато є чого сказати. Навіть, можливо, так я не можу висловити словами вдячність, любов, яку я відчуваю тренерам, до тренерів, до самого процесу і все, що мені дав цей досвід. В першу чергу хочу сказати дякую організатору, тому що дійсно відчувається, людина робить це все дуже так з душею, багато віддає і кожній людині приділяє увагу, і це дуже також цінується. От, і для мене особисто Стас був перший мій духовний вчитель. Він для мене дуже багато означає. І перший мій вайвейшн був на моє власне день народження. Це був такий перший мій шлях, перший крок в духовні практики. Моє життя змінилося надзвичайно кардинально. Можливо, так, в матеріальному світі ще поки що немає таких результатів, але в духовному світі я відчуваю, в духовному плані я відчуваю дуже великі зміни, я абсолютно зовсім інша людина. І я дуже завдячую людям, які були на цьому шляху. Дякую вам дуже. До зустрічі.